Доброго дня, друзі! З вами Валерий Удовенко, один з тренерів інтернет-маркетингу онлайн-марафону. У нас вже проходить восьмий потік, з чим я вітаю. Ви молодці, бо вже зробили перше попереднє завдання. Вчора ви пристались під попереднє відео. Хто цього ще не зробив, подивіться попереднє відео та в коментарях напишіть те, що написали ваші товариші, та поставте їм лайки. І сьогодні нас чекає друге попереднє завдання. Вам треба перейти на наш сайт, там, де ви реєстрували. Зараз я відкрию. Да, ось youthleadership-ua.org маркетинг, і тут переходите на нульовий урок. Да, вам не треба другий раз реєструватися, заходите урок номер 0, дозвіл від батьків. І тут ви прикріпляєте, да, бачите, скачуєте спочатку цей файл, його заповнюєте. Да, ну, давайте я ось покажу. Ось ви скачали, тут міняєте дані, ті, що в зразку, на ваші, і потім його прикріпляєте. Да, отут я вже прикріпив, тут у вас таке виконати, да, ви прикріпляєте сюди файл, і тут кнопочка «Відправити». Потім чекаєте, поки ваш куратор перевірить це завдання, і у вас буде доступ до наступних завдань і до записів нашого вебінару. До зустрічі! Також ми будемо вас розподіляти по кураторах, так що у вас ще з'явиться сайт з куратором. Чекайте розподілення. Якщо завтра чи післязавтра вас не розподілимо, то напишіть.